Всім привіт, друзі! Хочу нагадати вам про ось такий чудовий трицикл. У нас є Fada Nimbus. Він йде з кришею, з лобовим склом, з двірничком. В комплекті даю зарядочку. Ось такі от йдуть два брелочка, два ключика, безключовий доступ. Дивіться, як відпрацьовують ходові огні. Зараз я ввімкну світло. Неоном загорілося і це ходовий огонь. Так, тепер зараз я ввімкну світло. Дальній, ближній. Давайте будемо переміщатися в салон, і я розкажу по органам керування. В салоні нас зустрічає такий от чудовий, великий, величезний дисплей. Кнопочка для того, щоб двірник запрацював. Отак оце відбувається, друзі. Звісно, що є задня швидкість. Вмикаєте і починає, коли газуєте, плавно скутер рухатися назад. Три швидкості – це світло, поворотнички і сигнал. Чудово реалізований ручний тормоз. Все. Скутер наш, трицикл на ручнику. Приїхали ви до супермаркету. Треба закупитися продуктами. Будь ласка, друзі, дивіться, який тут великий куфер. Сюди будь-що влізе. Якщо ви зустріли по дорозі друга чи подругу, можете підвести його. Дивіться, як легенько трансформується наш скутер, трицикл, і можете на це королівське місце посадити будь-кого. Тут самі присісти і навіть ще місце для дитинки. Тож я рахую, це чудовий варіант, тим паче, що літо вже закінчується і ціна на нього максимально низька. Для своїх підписників відправочка по всій Україні, або приїжджайте, тестуйте і купуйте. Всім гарного дня, до побачення.